Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні у нас шістнадцяте лютого двадцять третього року. І продовжую потрошечки стригти рослини. Ну, я, можливо, зараз би їх ще й не стригла би через стан здоров'я, але вже пора, я казала, вже пора, вже треба. Проте мені треба нарізати живців, мене замовили. Ну і якраз попереднє таке формування буде, початок формування рослин. Зараз я показую ялівець стрікта варієгата. Отакий він зараз у мене має вигляд. Буду, буду його стригти. Знову ж таки, сьогодні я результат повністю не покажу, тому що в першу чергу буду вирізати великі гілки. От, а вже потім шапочки, це все яруси буду формувати пізніше. З цієї сторони ріс в минулому році пухироплідник Ніколас чи Андрея, я <laughs> не знаю чого, я постійно забуваю його назву. Ніколас, здається. От, і тому, бачите, з цього боку прям от, о, така пошкоджена хвоя, дуже-дуже в поганому він вигляді. Там всередині просто караул, що робиться. А, тому я з нього буду робити топіарій нівакі. Ну, а це означає, що оголювати йому всю середину, все вибирати звідти. Ну, спочатку почну хоча б е, намічу каркас. Тому далі буде, друзі. Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні в нас двадцяте лютого двадцять третього року. І е, трошечки я знімала, стригла рослинки. Зараз, ой, якщо, якщо долізу, деякі ще покажу, то, ну, але не достригла. Звісно, я не достригла. Це тільки так, намічаю контури. Боже мій, у нас таке болото, що я боюсь застригнути. Дивіться, ялівець стрікта варієгата. Багато, дуже багато гілок я вирізала вже з нього. Не знаю, чи буде вам зрозуміло, чи ні, де я от позалишала яруси. Ще, звісно, їх не довела до ладу. І подивіться, я хотіла показати, що коїться всередині. Друзі, це ж караул. Це просто караул.
Оце все, уявіть собі, це ж, ой, воно не дихало. Це все треба вичищати, вибирати повністю. От. Покажу, як. Ну, я так собі намітила деякі яруси. О, о, вже коли прочищу все всередині, деякі гілочки ще повирізаю, і вже потім буде видно далі, як, можливо, щось ще буду видаляти. О, холодно. Так, це з цієї сторони, де ріс пухироплідник. Дивіться, тут у мене трошечки буде тепер лисувато, але оця гілка, ось оця от, її трошечки сюди направлю, чи там от інша, я якось робила, то воно буде гарно, в принципі, за-, заповнить цю пусту, пустоту і буде непогано. Так, ну і з цієї сторони ще не повирізала, тут ще є, буде багато чого вистрігати, щоб намітити яруси. Але тут ялівець, спочатку треба мені його обстригти, якось теж зробити бонсай топіарій з нього, щоб можна було хоча б підходити <laughs> до стрікти. От така, друзі, поки стрижечка попередня, ще нічого особо так і не видно, но вирізала дуже багато, прям дуже багато. Тепер оце от ще повибираю. Колись, не знаю, не зараз. Не зараз. Подивіться, оце от, наприклад, от, отак, от, щоб показати, воно зливається, оце буде одна шапочка. Тобто вони будуть ще і укорочуватись отак от верхівки. І тут я буду дивитись, як мені робити, чи такими от їх овальними, чи, можливо, оголювати ще більше стовбури знизу, підіймати вище і робити тут вже такі, типу, як шарики. Ну, це вже буде видно. Тут у мене декілька верхівок. Раз, два, три. Та тут багато верхівок, багато. Тому верхівку я ще також не знаю. От подивіться, наприклад, ось це. Це вже гарна така буде шапка, прям, прям дуже класна. От. Якщо в мене вийде, хотіла би, звісно, не шариками робити, а такими от, о, продовгуватими, знаєте, тому що шарики, скрізь шарики теж, теж не хотілося б, хочеться чогось новенького. А отут гілочка, бачите, вона і, ой, і більш така тоненька, і менша, менше хвої на ній, хоча теж така пишненька, то я не знаю, буду, звісно, дивитись, можливо, оці ще самі тоненькі буду вирізати.
Тобто процес, процес стрижки, це такий, знаєте, творчий процес, дуже цікаво. Подивіться, які прирости гарненькі. Стрікта варієгата. Дуже гарний. От, щось, щось колись з нього має бути. А, тут, а, боже, вступила в болото, я боюсь. Так, тут в мене оце ж ріс похироплітник, пересадили восени і посадила три спіреєчки. О, забула Gold Mound, скоріш за все. Невеличкі спіреї жовті, буде тут цікаво виглядати. Ну, якось так. Зараз ще підійду на задній двір, зніму окремо, покажу, як я там підстригла всі разом. Ну, трошечки з вами побесідую. Отак, друзі. Все, гарного вам дня. Пока-пока.